Друзі, показую в Tesla Model три рестайлінг дві тисячі двадцять другого року випуску, як замінити сім-карту. В мене стояла сім-карта, вона стояла без подовжувача, тому треба розбирати. Треба зняти оцю частину торпеди.
Ось у нас там, де знаходиться лампочка підсвітки, ось ця, ми знімаємо цю панель. У когось на торксах, у мене я торксів, торксів не побачив,
у мене тут тільки кліпси. На кліпсах по бокам ось тут є дві виїмки. Ви знімач кліпс в них піддіваєте. Далі ви під нижню частину вже задні, задньою стороною знімача кліпси піддіваєте, і вона тоді легко, легко у вас вийде. І мені тут хлопці раніше встановлювали і вже прошили сім-карту. Тепер я хочу змінити на іншого оператора. Можна також зняти саму проводку до ліхтаря, до динаміка, піни. Ну, мені воно не заважало, чесно кажучи, я отак поставив набік таким от чином. Значить, дивіться, я отак от залажу на сидіння, максимально його відсовую назад, перевертаюсь головою, залажу під...
Тепер яка в мене тут картина постає? Дивіться, в мене є два слоти. Це тут у мене з цієї сторони в мене двері, з цієї сторони, з цієї сторони в мене центр автомобіля. І в мене є два слоти. Один вужчий, а другий правіше, якщо так дивитися таким чином, він ширший. От в цьому ширшому є сім-карта. Чорна, чорний такий е, перемикач, він якраз блокує, коли ви засовуєте сім-карту, він блокує її у слоті для того, щоб вона не вивалювалася. Ось цей перемикач, ви його так відсуваєте, і тоді сім-карта спокійно виходить трохи, ви її підхоплюєте і дістаєте.
З іншого ракурсу, якщо дивитись, то от ми на екран дивимось, от таким чином вона має вставлятися.
Для того, щоб вставити, ви знову ж таки підсовуєте прям сім-картою в сторону оцей перемикач, вставляєте, от вона доходить, а далі вже її берете викрутку чи пінцет і доштовхуєте. Бачите, він защолкнувся і вона стає на місце. Знову ж таки, я показую, ви назад відштовхуєте, вона відходить. Защолкується також легко, якщо все правильно зробити.
Через там декілька хвилин, хвилини три, то у вас знову з'являється інтернет. Знову ж таки, якщо програма сама повністю прошита під сім-карти наші. Якщо ж ви тільки що пригнали Теслу за кордону, нічого не прошивали, тоді це працювати не буде.